Полон — це важка річ. Кожен, хто був в полоні, мене зрозуміє, що це дуже важко лишитися людиною і витримати це все. Не тільки там тортури і побиття, але ще е, як вони нас кормили, їжа. На сім чоловік давали от півтора пляшка. Були такі дні, що зовсім води не пили. Били м, та і руками, і ногами. Ну, це таке, а такі пластикові труби, ПРи, палка резинова їхня, так, і, е, такі де- дерев'яні такі були молотки, такі були. Дуже страшно і жорстоко м, собака, їхні собаки рвали теж. У різних тюрмах е, був різний режим содержання. В одних тюрмах е, треба було с- тільки сидіти, в других тюрмах е, тільки стояти. З шостої ранку до двадцять другої години. Давали команду туалет там. Була така тюрма, де ми лежали е, голі зовсім, і треба було лежати і дивитись на камеру, то не поворухнуться, глаза не закриєш, очі не закриєш, нічого.